67-річний Дмитро Пелих соціальним таксі користується вже понад 3 роки. Маючи першу групу інвалідності, чоловік тричі на тиждень їздить до обласної лікарні на гемодіаліз. Каже, соціальне таксі дуже помічне, адже у громадському транспорті їхати складно, а на звичайному таксі дорого.
Кожен раз ми. Люкс приїжджає, як і не запізнюєшся нічого.
Дуже зручно.
Дуже зручно. Та таксі би мусив їхати, а то ж усе й море. То 150 рублів в одну сторону.
Загалом на послугу соціального таксі, кажуть, в Івано-Франківському територіальному центрі соцобслуговування є від 5 до 7 замовлень у день.
Послугою з перевезеннями можуть скористатися одинокі громадяни, які перебувають на обслуговуванні в територіальному центрі, хворі з хронічною нирковою недостатністю та потребують процедури гемодіалізу, особи з інвалідністю першої і другої групи, особи, які пересуваються за допомогою інвалідних візків, милиць, палиць, які в зв'язку з захворюванням не можуть самостійно пересуватися, що підтверджується висновком ЛКК. Одна особа може скористатися послугою соціального таксі два рази на місяць, особа з перевезенням до закладів охорони здоров'я два рази на тиждень.
Запровадили соціальне таксі у місті ще у 2018 році. Відтоді у службі чітко налагодили роботу. Лише за минулий рік, кажуть, даною послугою скористалися близько тисячі разів.
Соціальне таксі працює в Івано-Франківську, але воно працює для певних категорій, для того, щоб люди не витрачали кошти і могли доїхати до лікарні чи до соціальних служб по потребі. Є телефони, по яких можна замовити, потрібно заздалегідь це робити, це не можна робити там за півгодини чи за годину. Але дуже важливо, що в Франківську таке соціальне таксі працює. Ми свого часу придбали необхідний автомобіль, який дозволяє людей з інвалідними візками відвозити, тому що не кожен автомобіль є придатний для цього.
Соціальним таксі можна скористатися, якщо людина має необхідні документи і стоїть на обліку у міському територіальному центрі соцобслуговування. На безкоштовному транспорті люди можуть поїхати до лікувальних закладів, установ влади, до підрозділів соцзахисту, а також банків, вокзалів та служб побуту. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».